Всім привіт! Я зараз роблю запрошення на свій день народження. Да. У мене день народження сімнадцятого квітня, але його будемо ми відмічати якого там. А я вже не пам'ятаю, до речі, якого ми. А, дев'ятнадцятого. Ось така стопочка, мені таких листочків точно знадобиться. Беремо. Беремо одне із запрошень, я ось типу напечатала на міні-принтерах. На міні-принтерах отак типу воно буде. Беремо скотч. Ой, господи. Ну, отак якось. Отриваємо кусочок. Чек. Думаю, нам стільки хватить. Скотч ми сюди клеїмо. Oh my God, мені страшно. Тут якесь говно получилось, ми зараз будемо переклеювати. Ну, не переклеювати, а просто трошечки доклеїмо, тому що тут не дуже хорошо приклеїлось. Ось тут отак доклеїть, ну отак, типу. Ем, через декілька хвилин я зроблю багато. Я вже закінчила, у мене їх вже ось така велика пачечка. Я їх зараз красивенько складу. У мене, до речі, мені дуже подобаються ці запрошення. Я їх трошечки так оформлю. Ну, і це теж трошки часу треба буде. Я все, ну ось такі якісь получились вони безлегазні, прикольні. Якісь таке, якесь ось таке, якісь з таким узором, якісь з таким узором, якісь з таким узором. Ну, тобто вони всі різні. Мені дуже подобається. Може, комусь повезе, може, когось із своїх підписників, бо знайомих я запрошу. Саме тебе. Може, я саме тебе запрошу на своє день народження. Всім пока, люблю вас.